Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Ось я і повернулася додому. Роблю зараз собі кави. І знаєте, що, мої дорогенькі, хочу вам сказати? Зараз дещо вам покажу. Не виключила. Поміняла аромадифузор. Там поставила свіженький, а це думаю, ну куди? Не туди, не сюди, і толку від нього вже немає. А потім думаю, зачекай, не поспішай. Ну, все ж таки є, ну. Все воно коштує грошей. Знаєте, що я вирішила? А я вирішила поставити, пробачте, не люблю я такі місця показувати, але все як є. Поставлю там, де в мене... Ой, пробачте. Ведро зі сміттям, там ще в мене те, що мити на кухні стоїть. І нехай це стоїть. І як-не як, а буде якийсь запах йти. Ну, нормально ж, нормально. Оце повернулася Таня додому, свіжі ідеї. Ну так, тривалий час, як ти не буваєш вдома, ти трішки відпочиваєш від власних домашніх справ і потім, як наче після відпустки. Тому прийшла така ідея, там потрохи наводжу порядки і думаю, чому б і ні. А до речі, дівчатка, а з вас хтось так вже робив? Якщо робив, будь ласка, напишіть. Це гарна ідея, ну, або таке. Добре.
А в нас знов почали цвісти троянди, вже другий за цей рік. Ага, поки я була в Києві. Яка краса. А так.
Оце поробила хатні справи та вийшла трішки на вулицю. Знаєте, що хочу вас запитати? От навіть не знаєш, як сказати для того, щоб тебе зрозуміли. Але не намагайся, щоб тебе всі зрозуміли, так не буває. Зараз, можливо, полетять камінчики, давайте вперед. Я сьогодні в броня. <laughs>
Я ж вам казала, що в Києві, коли я була, я загубила окуляри, не дивуйтесь, зараз історія цих окулярів ще буде, все нормально. І у вас в житті так буває, от ви наче тримаєтесь, ви стримуєте свої емоції, ви намагаєтесь тут в душі щось контролювати, не завжди це виходить, навіть ніколи це не виходить, але зовні ви начебто спокійні, урівноважені, уважні до людей, яким потрібна допомога, начебто спокійні, незважаючи на те, що такі обставини бувають, що просто хочеться кричати на весь світ. А буває така ситуація, на яку, мабуть, можна було б не звернути увагу, а ти як сірник запалюєшся. Так от, я ж в Києві записала відео, пішла з торгівельного центру, все. Думаю, зараз швиденько буду збиратися. Ну, там ще декілька годин було в мене. <clears throat> І думаю, треба подзвонити людині, якій я можу зателефонувати, і вона завжди мене вислухає, якщо треба, мізки на місце вставить, а якщо то підтримає. Тобто вона мене знає, кожну мою клітинку. І я ж телефоную так і так, розповідаю, кажу, я загубила окуляри. Так, вони недешево коштують, не хочу казати, бо знов каміння буде йти, а хоча кому яке діло до цього. І я починаю плакати. Я йду по Києву і я плачу, розумієте? Я плачу. І мені кажуть: Тань, ти серйозно? Ти за окулярів? І я починаю плачу, кажу, я загубила окуляри, і починаю пригадувати за багато років, що накопичено тут в душі. А, окуляри, та. А, так я загубила окуляри. То чого ти плачеш? А воно як все накопилося, я ж кажу. І потім думаю, ну дійсно. А потім така думка, знов камінчики готуйте, зараз будуть, але я кажу відверто. А потім думаю, Тань, а навіщо ти знецінюєш свої почуття, свої бажання, своє життя нарешті? Ну реально, тобі ж неприємно, ну вони тобі подобалися, і тобі дійсно їх шкода. Але щоб когось не образити, я чудово розумію, зараз війна, люди втрачають набагато більше, але як би там не було, ну все одно ж ти якось і своє щось є. Ну не може так бути, щоб не було і свого, розумієте? І я давай знов плакати, і я давай знов, ой, дівчата, оце Можливо, і дарма все, що я це кажу, але я кажу те, що я хочу, і я цього не соромлюсь. І прийшла ж я до Каті додому, дивлюся, взяла футляр, який залишився у мене від тих окулярів. Нарешті я дізналася бренд цих окулярів. І давай в пошуку забиваю купити сонцезахисні окуляри і цей бренд. І мені видає, що вони продаються там магазин «Оптика», чи я вже не пам'ятаю, як назву. Знаходиться 700 метрів від там, де я знаходжусь. І я думаю, я піду. І по фото вони такі. Я ж забігаю в ту оптику, дивлюся, лежать мої окуляри, це оці. І я, ну, перша реакція: о, так ось вони. І я беру, одягаю, і начебто все, знаєте, вони дуже схожі, вони все, але це підробка. Коли я почала сплачувати, я одразу ціну не запитала. А коли я сплачую, кажу, а скільки вони коштують? І вона каже, я так, ну добре, ну не розумію. Потім кажу, ну футляр же ж там має бути, там же ж ця серветочка, щоб окуляри протерти. Вона каже, серветки у нас платні, а футляр вибирайте, який хочете, знаєте, як ото, ой, щось мені незручно, бо я лікоть поставила на лавочку. Вибирайте футляр, який хочете. І вони, як знаєте, як ото торбинки такі пошиті. І я так, тобто, потім думаю, ну добре, ну нехай хоча б імітація буде того, що я загубила. Ну, тому що перша реакція була, о, оце вони мої. Дівчата, приїхала я ж додому. Оце ж Владіку все показую, розказую. Ну, до речі, тоді я телефонувала Владіку, як ви зрозуміли. Він каже, Тань, ну ти як відчуваєш себе в цих окулярах? Вони такі відрізняються, тому що я зробила скріншот, зараз ви побачите, як вони там виглядають, то оця дужка тут лише була як жовта, а далі темне йшло. А так начебто все дуже схоже. Але Якість. Коли я дивилася через ті окуляри, це треба відчути відчуття, ти все бачиш, все ну, це треба взяти і спробувати. От пояснити це неможливо. Зараз в мене очі трішки так втомлюються від сонечка, але нічого. Мені Владік ще пілюлей вдома виписав. Каже: Таня, пішли там, де ми купували тобі ті окуляри, подивимось, які ще є. Я пішла, поміряла, якість таки відчувається, але вже не та ціна. Кажу: дівчата, а чому не така ціна? Вони кажуть, там ми ж тоді перший раз їх привезли, і це реально було, ну, дорого, і вони у нас не пішли. І тому це ще з того часу, от все, що залишки, те, що є, ми ціну в гривнях ото не підіймаємо, як є, так є. Ну, там різні моделі по-різному коштують. От, я так поміряла, подивилася, відчула різницю. Знов таки, дівчата, підробка, це візуально краса, а комфорту ти не відчуваєш. Тому ось такі у мене справи, мої дорогенькі. Дякую, що ви вислухали. Як би там не було, життя продовжується. Хтось намагається нас знецінити, або нашу професію, або те, що ми робимо, або те, що ми ділимося. Але завжди люди будуть різні навколо нас, і треба цінувати тих, хто з тобою однаково дихає. Обіймаю кожного з вас і до зустрічі в новому відео. До побачення.